Державне бюро розслідувань веде кримінальні справи проти Петра Порошенка і колишньої охорони п'ятого президента. На чому ґрунтуються ці провадження та чи є в них справді доказова база, дізнаємось з наступного нашого матеріалу.
Чому те, що задумувалось як український аналог американського ФБР, скотилось до методів російської ФСБ?
Це, в принципі, спосіб існування репресивної машини.
Чому Державне бюро розслідувань перетворилось на кишеньковий орган Офісу президента і зібрало під своїм дахом фігурантів антимайдану?
В будь-якій правовій державі такі правоохоронці мають бути покарані.
Давайте розбиратись. 12 березня, 7 ранку. Через паркан із групою спецпризначенців співробітники ДБР вриваються до помешкання генерал-лейтенанта Юрія Федорова. 6 років тому Федоров був керівником Служби безпеки президента Порошенка. Обшуки у Федорова провели в рамках чергової псевдосенсаційної справи проти лідера опозиції. За інформацією адвокатів Порошенка, вона сфальсифікована на основі флешки, отриманої від російської ФСБ.
Вони так відкрито і пишуть. Ми взяли флешку російського походження, і ми вважаємо, що це на цій флешці записано відео, як у березні 2019 року, напередодні першого туру виборів, Порошенко саме на вибори з Росії отримав готівкою 38 мільйонів євро.
Якби ж то там було щось серйозне, нам хоча б той відеозапис показали.
Дії ДБР вже традиційно відбуваються з купою процесуальних порушень. Обшук проводять без адвокатів, і навіть після їх приїзду згодом слідчі далі порога їх не пускають.
Будь-який слідчий в рамках кримінального провадження вивчає фігуранта цього провадження. І слідчі не могли не знати весь послужний список генерал-лейтенанта Федорова, те, що він законослухняний громадянин, те, що він проживає один, і те, що він лояльний до будь-яких дій правоохоронних органів, тому що він є законослухняним громадянином.
Протягом обшуку один зі співробітників ДБР кілька разів виходить назовні, попри те, що це заборонено. Виходить, щоб скоординувати свої дії з кимось по телефону. Хто на тому кінці телефону? Швидше за все, безпосередній бос цих слідчих, керівник головного слідчого управління ДБР Олександр Удовиченко. Це друга людина за посадою у бюро, вище нього тільки директор ДБР. Журналіст Юрій Бутусов називав Удовиченка людиною Татарова. Це означає, що саме через Удовиченка спускають накази з офісу для всього ДБР. Тому й не дивно, що навіть після гучних корупційних скандалів із елітною нерухомістю цей персонаж залишається на такій високій посаді.
Коли ти слідчому даєш зрозуміти, що він може порушувати закон, коли це вигідно для тебе, він обов'язково на 100%, і ти це розумієш сам, буде порушувати закон, і коли це, навіть ти про це не будеш знати, але це буде вигідно йому. Тому ця система, вона не може існувати в настільки щільному режимі свавілля без того, щоб не мати певний сигнал, що тебе прикроють зверху.
Та повернімося до обшуку у помешканні Федорова. Що ж доповів цей зелений рюкзак телефоном своєму куратору? Що обшук нічого не дав.
Що мала зробити слідча група? Прибувши на місце події і 7 ранку, це не є проблема, тому що вони хотіли, щоб застати його вдома, але вони мали подзвонити в двері, повідомити, що вони прийшли з певною процесуальною дією. Юрій Віталійович мав їх запустити, і дії мали відбуватися у відповідності до Кримінально-процесуального кодексу. Звісно, спецназ там був зайвий.
Тоді ДБР переходить до плану Б. Оперативники встановлюють камеру, яка імітує каміння навпроти будинку Федорова, і кілька разів на білому фургоні приїжджають замінювати карти пам'яті та батареї. Коли і прихована камера не зафіксувала нічого цікавого для силовиків, оперативники йдуть ва-банк. Незаконно проникають на приватну територію генерал-лейтенанта і підкидають незрозумілий згорток, який, за їх логікою, мав потрапити до рук Федорова. 15 березня у вихідний день вони залишають наживку неподалік воріт помешкання.
То під час обшуку вони не знайшли нічого, що могло б хоч якось звинуватити генерал-лейтенанта Федорова в протиправній діяльності. Відповідно, отримали наганя від власного керівництва і зараз намагаються виправити ситуацію і підкинути щось, що би стало фактичною ознакою протиправної діяльності, що би вони самі знайшли, коли прийшли під час наступного обшуку.
Але подарунок виявився нікому не потрібний. Після чергового провалу пакет вирішують забрати. Якщо Олександр Удовиченко контролює в ДБР роботу слідчих, то за оперативників відповідає інший керівник. Такий собі Ігор Гейда, людина із дуже сумнівною репутацією і зв'язками. Він встиг побувати в погонах і міліції, і СБУ. Зі Служби безпеки був звільнений через службову невідповідність, а от в міліцію потрапив завдяки своєму куму Олександру Тулаєву, який у 2012 році очолив Департамент внутрішньої безпеки МВС при міністрі Захарченко. Журналісти-розслідувачі стверджують, що саме Ігор Гейда у лютому 2014 року таємно переправив до Росії зрадника міністра Захарченка.
І це не єдині зв'язки з проросійськими діячами. Харківські журналісти підозрювали Гейду у зв'язках із очільником сепаратистського руху «Оплоту», лідером харківського антимайдану Євгеном Жиліним. На щастя для Гейди, сам Жилін з 2016 року жодні зв'язки ані спростувати, ані підтвердити не може.
У ресторані в елітному селищі Горки-2 лідера проросійської організації «Оплот» Євгена Жиліна розстріляв кілер.
І вишенька на торті: нинішній директор ДБР Олексій Сухачов – це колишній підлеглий Гейди, з яким він працював у Харкові.
Вызвали товарища Сухачева. Знаешь, как его зовут? Погоняло Леша Зилли. Он очень любит Зилли, ходит в Зилли. И поставлена задача рыть, посадить.
Президент лично дает команду посадить?
Лично. Ну, там список длинный.
До речі, як і попередник Сухачова Олександр Соколов, який встиг посидіти в кріслі директора ДБР півроку. Таке собі воз'єднання родини харківських. Незаконні обшуки у керівника охорони Порошенка генерала Федорова – це ілюстрація повної безкарності і свавілля ДБР, яка відбувалась ще на трьох адресах інших співробітників, колишніх і діючих управління державної охорони.
Обшуки взагалі, відповідно до закону, їх навіщо проводять? Для того, щоб знайти сховані кимось речові докази скоєння якогось злочину. А коли злочину фактично не було, як у нас кажуть, не було події злочину, не те, що складу злочину, а навіть події. Відповідно, жодних там якихось доказів, ні речових, ні неречових знайти неможливо, але обшуки все одно проводяться для того, щоб тиснути на людину.
Надрізи в одязі, прикріплені на скотч мікрофони – це те, що знаходили інші люди у себе в помешканнях. Це лише невеличкий приклад НКВДистських методів нинішнього ДБР.
Це фактично тиск і тортури змусити цих працівників, колишніх і чинних працівників управління державної охорони, якось оббрехати Петра Порошенка.
Зараз джерела у правоохоронних органах стверджують, що на замовлення Офісу президента Гейда з Сухачовим створили як мінімум 4 спеціальні групи, які стежать за політичними опонентами влади. Перша група веде спостереження особисто за Петром Порошенком, депутатами «Європейської солідарності» і членами їхніх родин. Це далеко не вперше, коли силовики нахабно втручаються в особисте життя Петра Порошенка за наказом з вищих кабінетів. Друга група відстежує найбільш активних і медійних політиків «Європейської солідарності» у регіонах. Третя група стежить за Юлією Тимошенко та членами її фракції. Ще одна група так само відслідковує діяльність регіональних депутатів «Батьківщини». Очевидно, це зроблено з єдиною метою – не дати опозиції будь-яким чином здивувати владу на потенційних виборах.
Петро Порошенко на сьогоднішній день лідер найбільшої опозиційної сили. І згідно рейтингів В разі, якщо Валерій Залужний не буде брати участь у виборах, на що сподівається влада, то саме він буде змагатися з діючим президентом за першу посаду в цій державі. Тому влада заздалегідь хоче його усунути.
У сухому залишку перед нами відкривається те, чим є сьогоднішнє ДБР. Люди, які під час Революції Гідності стояли на боці антимайдану, переслідували активістів. Тепер вони під дахом Офісу президента слухняно виконують накази Банкової.
Підпорядкування НАБУ та ДБР президенту України через призначення і звільнення керівників створює загрозу незалежності цих органів. Висновок КСУ.
Наша влада перед світом постає як такий колективний садист.
Якщо у вас країна перетворюється на Росію, у вас ДБР перетворюється на ФСБ, без варіантів.
І за це Банкова дозволяє їм реванш антимайдану просто на очах змученого війною суспільства.
От я думаю, що це або зараз, або потім встановить слідство. І встановить, відповідно до закону, задокументує, і сподіваюся, що з цього приводу буде вирок суду, який набере чинності.
Отже, пані Софія, як вам така поведінка Державного бюро розслідувань? Чи не складається у вас враження, що хлопців хтось підганяє?
Ну, у мене навіть не складається враження. Ми чітко бачимо, що вони з Банкової отримують сигнали. Той самий Татаров, який контролює і ДБР, і всіх силовиків, і в ДБР працюють так звані люди Татарова. Татаров – це людина Януковича. Ну, тобто ми бачимо дуже чітку ригівську промосковську лінію, яка в Україні з ДБР хоче дійсно збудувати ФСБ. Для мене дуже показовим був лист, який ДБР надіслав до Верховної Ради України буквально от недавно. Знову ж таки, розслідування по державній зраді, яку намагаються приписати Петру Порошенку. І там намагалися, там піднімали питання по харківських угодах, як Порошенко винен, хоча він їх в житті не підписував і не займав жодної посади в той час. Як Порошенко був членом партії регіонів, хоча і засновником, хоча він ніколи не був. Але мене стривожила ще одна дуже там річ, яка прописувалася в цьому листі, і все клеїлося докупи. Що вони просять надати матеріали про підготовку внесення змін до Конституції щодо закріплення євроатлантичного курсу України, який ініціював Петро Порошенко. І оскільки НАТО і ЄС намагаються приклеїти до державна зрада і Харківські угоди, це дуже чітко сигналізує саме про московський вектор розробки цієї справи в ДБР. І те, що той слідчий ДБР, який писав цього листа, був тим, хто переслідував майданівців, Воно насторожує в контексті того, що вони працюють не просто на Офіс президента, не просто розправляються там з кимось, але вони тісно працюють з Московською Федерацією. А це означає, що, напевно, в ДБР є й московська агентура, на яку дивляться крізь пальці, тому що вони, навпаки, допомагають переслідувати неугодних Зеленському. Інакше я не можу пояснити те, що от, ніж вони працюють з Москвою, те, що вони спокійно прийняли за доказ флешку ФСБ, яку вони отримали від московської агентури, а властиво від адвоката Тараса Козака, який є зрадником України. Ну, ворожі флешки, ворожі матеріали ніколи ніким не сприймаються як конкретний доказ. А те, що ДБР це сприйняло як доказ і не повстидалося написати це в офіційних документах справи, ну, в мене питання, у вас договір з ФСБ, напевно, там на плідну, конструктивну, взаємовигідну співпрацю чи як? Ну, насправді це є тотальний маразм, але воно дуже перегукується зі словами Зеленського, що в глазах Путіна любов. І тоді стає все дуже і дуже логічно. Логічно, але страшно і небезпечно для української держави.
Пані Софія, зараз Великодній тиждень. Чи немає у вас відчуття, що десь по обіді в п'ятницю, в страсну п'ятницю, коли всі вже будуть в передчутті свята, може щось відбутися?
Нечисть біситься. Наскільки мені відомо, і завтра може щось відбуватися, так що ми готуємося, але може відбуватися і в четвер, і може і в п'ятницю. Моя особиста думка, що на Банковій такі антихристи сидять, що вони можуть і на сам Великдень щось впаяти. Так що тут треба зараз бути в повній бойовій готовності в контексті оцих от розправ і переслідувань. Але, знаєте, от як ми говоримо про Путіна, що Путін кожні переговори, толерантність, законність сприймає як слабкість, і тоді він наступає ще більше. У мене таке враження, що Банкова має такий самий підхід. І коли вона не отримує по зубах, вона думає, що можна чинити безпреділ далі в більшому масштабі. Тому зараз критично потрібна позиція громадянського суспільства, адекватних людей, засудження оцих всіх методів дій, тому що це не є закон, це не є право. І мені би дуже хотілося, щоб держава все-таки свою репресивну машину розвернула проти Портнових, проти тих, хто виробляв браковані міни і замовляв браковані міни, проти тих, хто повністю провалив розбудову фортифікацій, проти тих, хто накралися там шаленими статками і не можуть підтвердити свої доходи. Ну, ні, чекайте, вони ж близьке коло Зеленського. Проти Баканових, таких з державних зрадників. Ну, це тоді було би справедливо. Поки що державна машина робить абсолютно не те, що треба для, зрештою, порятунку держави і для того, щоб держава була демократичною, сильною і успішною.
Дуже часто останніми днями від прихильників Офісу президента доводилось чути тезу про те, що а й добре, що Порошенка не випускають за кордон, адже він хоче втекти і залишитися там, щоб уникнути тут переслідування правоохоронними органами.
Це їхнє бажання. Вони дуже хочуть. І, наскільки мені відомо, йому навіть натякали, щоб він не вертався. Його випустять, але за умови, що ти не вертайся. Ну, я, до речі, дуже добре пам'ятаю 21-й, початок 22-го року, коли так само вони дуже мали надію, що Порошенко не вернеться, а він взяв і вернувся в Україну. А вони ж намагались там і паспорти зразу вилучити. Але давайте нагадаємо, що такі великі-велика розправа з Порошенком була напередодні, буквально за лічені дні тижні до вторгнення. І мені дуже страшно, що зараз активізовується знову переслідування Порошенка, щоб це не було спробою відволікти людей від того, що може різко погіршитись ситуація на фронті.
Як це пов'язано?
Ну, в 21-му році, 22-му воно так було. Влада займалася не фронтом, не підготовкою до відбиття московського вторгнення, а Порошенком. Але вони знали, ну, насправді ж всі знали, що буде вторгнення, тільки влада робила цей вигляд, що у нас більших проблем, як Порошенко, нема. І от скільки вони зараз знов взялися занадто активно за Порошенка, я боюся, що на фронті може бути серйозне загострення.
Тепер зрозумів, про що мова. Ну що ж, ми чекатимемо розвитку подій, як журналісти відстежуватимемо все це і висвітлюватимемо. Я вам вдячний, пані Софія, за те, що ви...
А можна ще буквально півхвилини?
Будь ласка, так.
Я просто звернуся за нагоди. Ну, в цих реаліях, коли влада біснується, ми всі маємо допомагати Збройним силам України. І ми з Байрактар-14 зараз майже викінчуємо збірку на 2 реби для 217-го батальйону 125-ї бригади ТРО на Харківщині. Станом на зараз бракує лише 22 тисячі гривень. У мене на сторінці на Фейсбуці і в громадській організації Байрактар-14 є вся інформація, всі збори, всі звіти. Якщо ви хочете підтримати наших військових, щоб вони, скажімо так, позбавляли московитів можливості рухатися далі і воювати на нашій території, поможіть дозбирати на реби. Будемо дуже вдячні і обов'язково буде перемога за нами.
Панове, заходьте на сторінку у Фейсбуці Софії Федини, знаходьте реквізити і донатьте, адже наша армія – це наші буквально перспективи на життя в майбутньому. Софія Федина, народна депутатка фракції «Європейська Солідарність», була з нами цієї години. Дякуємо за розмову.
Дякую вам.